Вітаю, пані та панове! Сьогодні я покажу, як прибрати задній фон, цей білий фон для повідомлень в Директі, для того, щоб робити класні відгуки в Інстаграм. Ось щось такого плану має вийти у нас. Ну, або просто пофантазуйте, що у вас вийде. Для того нам знадобиться ось ця програмулька, відкриваємо її. Вона є безкоштовною, або можете купити собі преміум версію, і там не буде реклам. Реклами тут багато, але нічого страшного, пропустили її і доходимо ось до цього екрану. Тут ми зараз будемо творити магію. Відкриваємо нашу галерею і дивимося, що ми можемо робити. Ось я тут підготував вже скріншот, його навіть не треба обрізати стандартними методами iPhone. Так, це все діло на iPhone, на Android є інша програмулька. Я зараз виведу на екран, як вона називається. Background, вона більш-менш адекватно працює, тому що якщо вибрати таку саму програмульку і на Android, вона буде працювати через одне місце, а точніше взагалі не буде працювати. Ми вибираємо те, що нам треба, тобто, грубо кажучи, ось так, і нехай буде ось так. Цього нам буде достатньо. Тут ми закінчили, натискаємо готово. Після того, як ми все це діло зробили, можна натиснути чарівну кнопку, і воно автоматично все зробить. Тобто Auto Erase. Мені це не дуже підходить, тому що воно прибрало також аватарку. А ця аватарка доволі таки прикольно виглядає в сторісах, на відгуках. Так? Тому я роблю наступним чином. Просто тицяю на екран, і як ви бачите, ось воно все це діло повідомлення, так? І я натискаю ось тут на відпускаю на, біле, на білому екрані. І тут додаю один відсоток, грубо кажучи. Ну, тут до, до п'яти, до шести ще нормально, а далі воно вже прибирає той сірий фон. Тому пограйтеся з цим, можна покласти п'ять відсотків і забути, і тут все буде нормально. І все, натискаємо ось цю кнопочку тут наверху, і тут натискаємо Save. Вибираємо High Resolution, і все, воно зберігається в галереї. Ось такий маленький лайфхак. Дякую за увагу, до побачення!